Озимий ячмінь KWS ФАРО. Насіння для посіву восени мені надала компанія Агросем. Ну і я посіяв його, здавалося, по такому полі, де би не повинно бути падалиці пшениці, ячменю. Тут було кілька років травка на корм худобі. І після збору я тут засіяв ще гречку минулого року. Але бачу, от зараз ходжу, колоски пшениці де-не-де потрапляють. Ну, десь я розумію, там з краю поля, десь може сусід зачепив чи на розвороті, але по центру поля попадаються колоски. Ну, що можна, то я, звичайно, і їх ходжу, збираю. Тут 35 соток насіннева така ділянка. Але всіх їх не визбереш. Отже, він, мабуть, під обмолот піде самий перший. Колоски, я б сказав, такі невеличкі, але їх є багато. Що зберемо, то покажу. Що насипить. От. Ну і є от, назбирується. При посіві давав, там було у мене трошки карбаміду і давав я НПК, але дуже мало, тобто 50 на 50 змішував. І весною сульфат амонію, десь 140, напевно, кілограм, так як давав і з тою нормою висіву, так як давав на ріпак. І потім кас. А кас це вже був 170 літрів. Кас 32. Побачимо. Це перша репродукція. Буду її залишати на посів, тому що я вважаю, що не стільки тут проблема в сорті, скільки проблема в попереднику, ну, взагалі в даному полі. Тому сіяти однозначно ще десь буду. Постараюся десь, можливо, і навіть після ріпаку засіяти.
Побачимо. Вже залишилося недовго. От. Ну, а тут гречка. Гречка дікуль. В такому вона стані буде в хабазні. Спека, але вона тримається. Посіяно 100 кг, гектар поля більше не приділив я під посів. Так, ну і тут був попередник під гречкою був ярий ячмінь, після нього засівав якісь сидерати з житом. Ну і от жито, яке десь з сівалки насіялося по межі, треба його зжати. Тому що комбайн може зачепити, щоб потім не було жита в ячмені. Ну, що сказати? Невеличкий колосок. Їх багато. Зерно. Ну, воно ще, звісно, всохнеться. Ну, але є деякі, що вже не роздусиш. Діло йде до дозрівання. Самому цікаво, що тут можна буде зібрати. Отак. Вже місяць на небі, вечірній час. 7 липня. Ми з Джоніком приїжджаємо оглядати ячмінь. Ну і отже, можна сказати, що він дозріває, дозріває ще кілька днів і можна буде пробувати молотити. Вже колоски нахиляються вниз, зерно на зуб вже може, як то кажуть, є такі, що і годі розкусити, але трапляються ще подекуди зелені по краях. Ну і що, спішити, в принципі, нема куди. Ну от, начебто в такій масі ще один зелений.
Чекати, звичайно, на нього ніхто не буде, але ще дуже багато є колосків, які дивляться вверх. Ще почекаємо кілька днів. Заодно з кожним разом, коли заїжджаю, оглядаю, ще ходжу і шукаю колоски пшениці, тому що їх все-таки є багато, особливо десь по краях. Все-таки дуже складно десь собі насінневу ділянку тримати в чистоті, тому що хтось заїжджає розвертатися з пшеницею. Ну а за сою ГМО я вже взагалі мовчу, там взагалі дуже-дуже складно. Ну, а поки от знімаю відео, попався колосочок, але це колосок остистий. Можливо, він і був на сіні, все-таки це перша репродукція. Добре, для якогось порівняння у цьому ж відео покажу свій також озимий ячмінь ДСВ Парадіс. Це KWS Фаро, перша репродукція, і там також я сіяв першу репродукцію, яку вже я виростив минулого року з еліти. Та й подивимося хоч візуально, потім бункер розсудить, але зразу скажу, що я точно вимірювати до кілограма врожайність мені буде складно. От. Ну, наразі тут що можна подивитися? Які колоски невеличкі, наскільки налите зерно. Ну, я б сказав, непогано налите. Ну і кількість колосків, скажімо, густота, вона присутня. По колії трактора он ще щось там відстає. Звичайно, можна би було викликати штучні роди і за 3 дні молотити сухеньке. Ну, я так називаю десикацію. Ну, але, і от знов колосок. Так що ідеально тут не буде ніяк. Ото вже середина поля, де воно взялося тут років 5, напевно, була травка, і потім сіяв гречку. В гречці апріорі не могло бути пшениці. Ну, отак, я не знаю. Чекаємо кілька днів. Я думаю, до кінця тижня вже будемо збирати. А це поле ДСВ Парадіс. Сіяний після ріпаку.
З живлення все однаково. Також тут був сульфат амонію і КАС весною. Восени карбамід і яраміла мені там залишалося 50 кг того, 50 кг того в сівалку вимішував. Ну, я не сказав, що він тут має більші колоски набагато, ну, можливо, трошки більші. Густота десь орієнтовно та сама, то що він вищий. Вищий. Не знаю, чи це отак візуально то видно навіть по відео, де краще. Це чи це, один сорт чи другий. Але справедливості ради, можливо, на другий рік посію на одному полі частину одного сорту, частину другого. Ну і там буде більш чіткіше видно, що краще. Однозначно і той, і той сорт хотів би посіяти. Ну, а далі що будемо забігати наперед? Спочатку треба зібрати. Тут також де-не-де трапляється пшениця, ну, але нічого не зробиш. Він тут, даний ячмінь, трошки відстає, можливо. Ну, але вже трапляються такі, що і не роздусиш його. Мабуть, воно все буде одночасно збиратися. Ну, зараз спека, вітерець, 30 градусів, 25-30 коливається температура, то він за кілька днів, от, як би там не хотів, все одно пшениця попадає. Ну і тут також. Один вже сухий, один ще зелений. Але якщо один колосок попадає на велику ділянку поля зеленого, то воно потім в масі висохне, якщо є відповідна вологість зерна. Якщо в загальній масі буде там 14 чи 13, то воно само собою зерно його висушить. От навіть таку зелену пшеницю. Ну, все, я ще тут попіджинаю краї пшениці.
Все одно буду обкошувати середину на насіння. Це також ця ділянка, з неї буду вибирати на насіння. Вона є одна з кращих. Більш-менш бачу, що чиста. Маю чиста відносно пшениці. Ну, минулий рік теж ходив ту насінневу ділянку, стриг ті колоски, їх всіх неможливо. Десь якась падалиця ще сходить з минулих років, як би ти не старався, ідеально воно не вийде. В основному пшениці більше на краях. Ну, тут треба трошки прибрати, менше було, один кутик. Та й все, а так більш-менш нормально. Ну, як вам по відео, котрий ячмінь кращий? Далі нас бункер розсудить.